Так, покажу, як зараз розбирається ось цей ПНВ. Значить, ну, кришка батарейного відсіку. Ясно, само собою, вона металева, зверху покрита гумовим матеріалом. Всередині метал. Так, тут легко відкручується, тут лінза для інфрачервоного світлодіода. Це з пластику вже ця рамка, ось лінза всередині. Лінза справжнє скло, це не пластик, справжнє скло. По краям матове, так, поліроване. Ось наш світлодіод інфрачервоний. До речі, досить потужний він. І з лінзою світить цією досить далеко. Ось так він виглядає. Глибоко, там дуже глибоко, до речі. Тому його під кутом, ось так, якщо дивитися, ось так під таким навіть кутом його взагалі не видно. Навіть під ось таким кутом не видно. І ще лінза плюс допомагає. Тобто збоку ворогу не буде видно в деяких ситуаціях. Так, далі закручується. Це також пластик. Ось така різьба з краю. І закручується. Так, далі. Ось тут за ось це беретесь і відкручується сама лінза. Ось вона всередині. Ось така. Вона тут плоска, ну, трошки випукла, не дуже сильно. Вона знаходиться прямо ось тут. Тяжке, в принципі, зараз важу вагу. Ось там всередині. Це все пустота. Там в кінці тільки лінза. А, до речі, ще регулюється ось це ось. Далі ближче. Ну, лінза одна. Далі. Ось тут. Ось така лінза.
Також ось є для, щоб відкрутити цих два зажими. Ну, я вже розбирати не буду, там можливо вакуум і оп. Так, і тут не відкручується. Так, регулюється внутрі. По вазі зараз вагу зважу все, скільки важить, щоб знали. Ця частина 217 грам. Ця частина 230 грам. Все разом. І плюс ще батарейку треба. Секунду. З батарейкою, прошу. Буде вага 476,5 грам.